Лімітована різдвянка від NYX. Думаю, по моєму обличчю видно, наскільки я була excited щодо цієї колекції. Гарні концептуальні оформлення — це моя слабкість. А ще я просто в захваті від цього конфеті у формі різних різдвяних атрибутів. В цій колекції представлені блиски для губ, палітра для обличчя, очей і лайнери. Загалом скажу, що кольорова схема палітри для очей мені не близька, бо вона занадто тепла. Для мене в палітрах важливі світлі відтінки, бо я висвітлюю внутрішню частину ока. Світлий відтінок цієї палітри згодиться хіба що для розтушовки. Тому я звертаюся до своєї улюбленої палітру від Juicy. І далі пробую. Ну, я не можу назвати це глітером або шимером, це просто сяючий відтінок. Я не можу сказати, що він якось сильно сяє, таким можна було здивувати хіба що у 2015 році. Ну і так як це новорічний макіяж, мені не вистачало блискіток, я їх додала. Пробую лайнер. Це наче той самий Epic лайнер, який став сенсацією на ринку в свій час. Ну і дійсно він непоганий, але на той час він міг здивувати. Зараз це просто звичайний лайнер. Але по ньому прям видно, що він коричневий. Палітра для обличчя мені вже ближче, бо вона холодна. Хоча в мене викликає дисонанс те, що палітра для очей тепла, а палітра для обличчя холодна. Ладно. А оце був приємний сюрприз, бо палітра для обличчя пахне. Хайлайтер досить непоганий, холодний і делікатний. Хотілося б трошки більше жару від нього, але непогано. А от палітру для очей нюхати не раджу. Черга блищиків для губ, і вони загалом мені сподобалися. Не можу сказати, що це до кінця мій продукт, але саме якість мене влаштувала. Вони досить щільні і гарненько виглядають на губах. От так от я придумала перевірити <laughs> кольори, і звичайно, що цей червоний взагалі не під цей макіяж. Ну, я просто змішала два відтінки і була задоволена. Ну, тут ми бачимо, що на очах доволі посередні такі навіть металіки, напевно, але гайлайтер під штучним світлом прямо гарний. Коротше, ця палітра для мене не дуже useful, але я все одно думаю, що в неї є своя цільова аудиторія. Просто це не я. Щодо лайнеру, можу сказати, що він нормальний, такий середній представник свого виду. Палітра для обличчя мені сподобалася. Я люблю такі відтінки поросячі, і гайлайтери, як я вже казала, класні. Та досить її вже нюхать, господи. Блищики щільні та пігментовані, і, до речі, я помітила, що вони залишають наче такий невеличкий stain. Тобто, якщо вони зітруться, у вас все одно залишиться відтінок на губах. От таке рев'ю. Всім дякую за увагу.